Гоша, а ти хто?
Ой, не зразу.
Ти хто?
Ну що? Ну що? Так, увага, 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 заховайся, заховайся. Так, у нас сьогодні чергове засідання клубу «Червона шапочка» і присвячене воно мультфільмам. Мультфільм, як ви знаєте, це казка, яка записана на плівку. Тобто вигадана історія, в якій ми, як правило, ми спостерігаємо незвичні речі. Тобто звірі розмовляють і товаришують між собою, а квіти і рослини співають разом з комахами пісні. Тільки різниця між казкою і мультфільмом та, що казку ми читаємо, беручи книжку в руки, а мультфільм ми дивимося на екрані на плівці. Перший мультфільм відбувся у 1892 році у Парижі. Автор перших мультиків був майстер іграшкових справ Еміль Рейно. Він малював кожний кадрик на клаптику, на прозорій пластинці і склеював їх клаптиками тканини. Перший, хто створив мультик звуковий, був Уолт Дісней. Всі ви любите мультики Уолта Діснея і знаєте. А перший мультик, який вийшов з новим героєм Мікі Маусом у 1928 році. І називався він «Пароплав Віллі». А тепер давайте згадаємо, чи уважно ви дивитеся мультики. Я зараз буду зачитувати слова, а ви скажете, з якого мультику ці слова. Кажется, дождик собирается.
Винни-Пух.
Винни-Пух. Можете разом всі відповідати. Ребята, давайте жить дружно.
Кот Леопольд.
Кот Леопольд, правильно. Кто там? Я принес вам заметку о вашем мальчике.
Почтальон.
Почтальон Печкин, правильно. Ну, заяц, погоди.
Ну, погоди.
Ну, погоди.
Погоди.
Хвост за хвост, глаз за глаз.
Не знаю. Не знаю.
Та знаете.
Не знаю. Я бы сказала.
Хвост за хвост, глаз за глаз. Леопольд. Кот Леопольд. Кто людям помогает, тот тратит время зря.
Винни-Пух.
Ну, кто людям помогает.
Чебурашка.
Так, Чебурашка, хто співав цю пісню?
Гена.
Хто?
Не, Шапокляк.
Шапокляк, ну. Мы не можем жить без вашего Простоквашино.
Простоквашино.
Простоквашино. Ходит и выходит. Ходит и выходит.
Винни-Пух.
Винни-Пух. Ну, молодці, згадали, знаєте. Ну, а зараз будемо з вами розважатись і героїв з мультиків усіх, з героями мультиків зустрічатися.
Тоже шапка.
Людям помогает, тут только время тратит зря. Хорошими делами прославиться нельзя. И потому я всем и каждому советую все делать точно так, как делает старуха по кличке Шапокляк, как делает старуха по кличке Шапокляк. Добрий день! Я зрозуміла, ви мене всі впізнали. Я Шапокляк. Ну добре, добре, старуха Шапокляк. А пам'ятаєте мою подружку? Криска?
Лариска. Всі кажуть разом.
Ну, не пам'ятаєте?
Лариска.
Лариска. Так, я коли постаріла, давно вас не була, погладшала трохи, а? Але ви мене все одно впізнали, я вам дуже за це вдячна. У мене на старість трошки побалює голова інколи. Я становлюсь така роздратована, зла і можу, хто шумить. Особливо, хто не слухається, можу навіть парасолею. Трісь! Нерви. Знаєте, така річ. Нерви, страшна річ. Ну добре, пам'ятайте про мою голову, про мою парасолю. І ведемо себе тихенько і розпочинаємо наш вечір. Ми прийшли розважатися, веселитися. Зараз візьму свою писульку, бо проклятий склероз. Отож, так, як не як, а я ваша знайома Шапокляк. Давненько я не бачилася з вами, і ось з'явилася незвана. Цікаву гру ми з вами будемо грати. Треба знайомих друзів з мультфільмів пригадати. Розпочнемо з кого?
Я знаю.
Ну, всі разом дружно відповідайте.
Незнайка. Ось Незнайко, хлопчик гарний. Він не гає часу марно. Він танцює, він співає, він вважає, що все знає. Незабаром в певний час хлопчик цей прийде до нас. Слідуючий, ви вже сьогодні називали, так, Вінні-Пух. Вінні-Пуха я зустріла, дуже зустрічі зраділа. Вінні-Пух мій давній друг. Також прийде він до нас сьогодні.
Чебурашка.
Ну, Чебурашка взагалі мій дружбан. Про Чебурашку розкажу, я в мультфільмі з ним дружу. Він забавний, він гарненький, а на зріст зовсім маленький. Незабаром певний час в гості також прийде до нас.
Ну,
Черепаха.
черепаха, як звати?
Буратино.
Тортіла, да, з мультика, сказки про Буратіно. Я Тортілу теж зустріла, вона трохи постаріла, як і я. Багато таємниць Тортіла знає, бо 300 років їй. Вона про це співає. Дальше.
Буратино. Буратино и Мальвина.
Да, це ще Мальвіна. А дівчинка Мальвіна все навчає Буратіно. Руки мити, книжки читати та ще вміти й танцювати. Ну-ка.
Антошка.
Антошка.
Антошка. Славноізвісний Антошка. Який лінивий дуже. Ну, його перевоспитали. Про невмілого Антошку також нагадаю. Він у руки брав гармошку, уявляв, що грає. І отож, зараз усіх цих наших мультяшних персонажів ми запрошуємо негайно до нас. І дивимося, що пройде далі.
Ну, знаєте героїв? Так, руки, руки быстренько.
Так, пізнали?
Да. Не знаю.
Капелюшок мій красивий, глядачам усім на диво. Сам я хлопчик хоч куди, я подружуся з вами назавжди. Різні числа я навчився складати і їх рахувати. 2 та 2 – 4. Треба знати всім, а не 3, а не 7. Зрозуміло всім? Я довів, що вмію рахувати, а тепер хочу про друга вам розказати.
Виходь сюди.
А я забула.
Забула. Ну, хорошо, про друга, значить, не будемо розказувати. Нема, це вона сама готувала.
Ну,
Ні в пух з кульками. Вибігай сюди.
Я мед люблю, всі знають, та бджоли мене лякають, тож буду з кульками я грати,
Ніби.
ніби високо літати. Хочу ще з вами я пограти, загадки вам загадати. То довгенька, то кругленька. Пливе в небі, наче пух легенький.
Що це?
Але й таке було.
Але й таке буває, дощиком землю поливає.
Що це?
Хмара.
Хмарка, молодці, далі.
Ну, гуртом, дружно.
Товстуватий, волохатий, мед малину полюбляє. Ціле літо він гуляє, а зимою любить спати.
Гуляє.
Медведь.
Так це ж я!
Ну, даруй кульки кому хочеш.
Та дівчаткам же хоч сюди.
Всі присіли, виходить Чебурашка і співає.
А, тож.
А ви всі сядьте. Присядьте, да, отак.
Вміщаєтесь?
Воно, на стульчик.
Олечка, он стільчик є. Да. Вдвоєм, он там є біля Вані.
І он же, біля Вані.
Олечка, не заважай.
Я был
Странной игрушкой безымянной, которой в магазине никто не подойдет.
Помагай.
Теперь я Чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает. Теперь я Чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает.
Молодець.
Ти пам'ятаєш, як ми в кінці мультика я стала вашою подругою? Генки, привіт.
Буратіно і Мальвіна танець.
Крокодилу Генки, привіт.
Буратіно і Мальвіна. Кажи.
Ти, Мальвіно, доволі мені докучала. Мити руки, читати, писати навчала. Досить, Мальвіно, повчати. Я пропоную танцювати.
Усі можете танцювати. Хлопаємо. Окей.
А хто пам'ятає, з якого я мультфільму?
Ну? З якого?
Антошка.
Ну що в началі мультфільму там крутилося?
Антошка.
Антошка.
Ні, Антошка, а мультик як називався?
Антошка, а як
Сонце.
Крутилося що? Весела карусель.
Короче.
Пам'ятаєте, там як починається фільм?
Збірний серія мультфільмів.
Да, весела карусель. Ну, так ми заспіваємо, згадаємо пісню. Яку пісню? Ну, згадаємо? Згадаємо. Всі разом співаємо. Сейчас, все вступление.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
Парам-пам-пам. Тихо. Тепер Антошка.
Дили-дили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Дили-дили, трали-вали,
Та ми не про всі Помагай.
Не задавали. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Пара.
Антошка, Антошка, возьми на гармошке. Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке.
Я це в садику помню.
Да?
Я в садику.
Ти граєш, да?
Тили-тили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Тили-тили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Ну?
Антошка, Антошка, пойдем в эту ложку. Антошка, Антошка, дай эту ложку.
Оу.
А тепер соглашайся.
Біжу, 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 скоріше за стіл сідати, смачного пирога щоб скуштувати.
Да, но пиріг буде трошки пізніше.
Пізніше. Зараз пісеньку. Ребятки, я зараз пісеньку з мого мультфільму. Давайте разом пригадаємо пісеньку.
Яку пісню?
Ну,
Голубой вагон.
Голубой вагон.
да, як сидимо ми,
Згадаємо?
Голубой вагон качается.
пам'ятаю, да. Сидимо ми.
Ну, давай.
Давайте всі разом, разом, разом ми всі заспіваємо.
Давай, всі разом, да.
Много жаль, радуйся впереди.
Та щас же буде.
Чем
Ні, ще.
Програш.
залетает прямо в небосвод. А тут
Медленно.
Медленно минуты уплывают вдаль, встречи с ними ты уже не жди. И хотя бы прошлого немного жаль, лучшее, конечно, впереди. Скатертью, скатертью дальний путь стелется и убирается прямо в небосклон. Каждому, каждому лучшее верится, катится, катится голубой вагон.
За ручки.
Может, мы обидели кого-то зря.
Ну, брать.
Календарь закроет этот лист. Жить без приключений нам не шаг, друзья. Эй, прибавь ходу, машинист. Скатертью, скатертью дальний путь стелется и убирается прямо в небосклон. Каждому, каждому лучшее верится, катится, катится голубой вагон. Голубой вагон бежит, качая Скорый поезд набирает ход. А зачем же этот день кончается? Лучше бы тянуться целый год. Скатертью, скатертью дальний путь стелется и упирается прямо в небосвод. Каждому, каждому лучшее верится. Катится, катится голубой вагон.
Молодці! Гарно, гарно. Тепер до вас там мішки прийшли. Стійте всі, ми вас фотографуємо.
Каждому, каждому лучшее верится. Катится, катится голубой вагон.
Молодці, давайте поаплодуємо кожному із мішки. Самі собі.
Он дивіться, які до вас Вінні-Пухи прийшли. Вінні-Пухи, да, бачите? Беріть.
Так, держіть у руках і фотографувати зразу, а потім ми будемо їх коштувати.
Отак ми з вами сфотографуємося. Шапокляк. Так, тримайте, тримай.
Так що так
Так, станьте красиво. Отак держіть.
Так, а ну давайте тепер вистроїмося красиво, щоб фотографувати.
Отак поверніть. І ми вас сфоткаємо.
І ще і весь клас
Вставай. Вставай.
А потім так, потім
надо.
Увесь клас, да.
весь клас.
Весь клас надо буде.
А якби трошки. Ні, зараз хай герої одні, можна? А якби типу, тепер через один хоча б з цими з ведмедиками станьте.
Да, конечно.
А
Через один станьте.
Через один.
ну, Мальвінка посередині.
А ну, а там, о, да,
А може хай
Посередині.
о.
Вінні-Пух подержи Вінні-Пуха.
Та зараз подержите.
Отак, о. А ти ззаді.
А ну, 2 секунди, я хотіла так всіх, поки що героїв.
Посередині тако.
Да.
Отак посередині.
А чого Вінні-Пух?
Да. Щоб видно тебе було туди.
Да.
Буде Вінні-Пух.
Дивись, їх троє
Єва, щоб
А дайте Вінні-Пуху шарика.
і ти ззаді. Отак.
Не дали.
Дайте шарик його там, дайте йому.
Так, шарик, я де шарик дайте Вінні-Пуху. Вінні-Пуху шарик.
Ні,
Лови!
як його достати?
Вінні-Пух. Да.
Ой, не знаю, куди.
Ну,
У нього голова це головне місце.
не балуйся. О, Незнайка трошки ближченько, до Вінні-Пуха, до Вінні-Пуха.
Ближче, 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 ближче.
Так, улибочка.
Внимание.
Чебурашка, улибнись.
Ще. Мій друг грустний дуже. Ти виключай це відео. Я хотіла, щоб ти сфотографувала.
Ваньок ніколи не грустний.
А тоді всі станете.
Да, весь клас.
Да, весь клас.
Така, як вона. Я хотіла, щоб ти виключила.